Я вирішила проблему протечки піддонів. Раніше я всі такі підвісні кашпо держала в теплиці, бо вони протікали. Коли ти пересаджуєш рослину, да, вони поливаєш її, чи йде дощ, а вони забруднюють тобі, просто капають на голову, забруднюють тобі стіни. І мені це дуже не подобалося. І ці кашпо я держала в теплиці. Ось. А зараз я знайшла такий класний піддончик. Ось бачите, вода тече. А це піддончик, який спеціально розроблений для таких кашпо. Він цепляється, і коли ви поливаєте, чи йде дощ, то все остається в цьому піддончику, вся водичка. І це дуже класно для корневої системи. Да? Вона не так швидко пересихає і живиться цією водичкою. Тому я дала таким кашпо другий шанс. І тепер прикрашу фасад дому ось такими кашпо з різними квітами по сезону.